Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хороші новини для українців з Європи, хороші новини для біженців з України, які знаходяться в Німеччині, саме для тих українців, які планують залишитись в Німеччині і далі. Отже, уряд Німеччини схвалив спрощення отримання громадянства. Законопроект, підтриманий урядом, уможливлює отримання німецького громадянства через 5 років проживання в країні, а також дозволяє подвійне громадянство. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, якщо цей законопроект буде прийнятий в Німеччині, звичайно, багата кількість українців мігрують з Польщі в Німеччину, тому що, наприклад, в Польщі для отримання громадянства потрібно мінімум 8 років. Отже, вже зараз багато українців прямують з Польщі в Німеччину. Отже, уряд Німеччини схвалив у середу 23 серпня цей законопроект. Він передбачає пом'якшення вимог для отримання громадянства країни. Ми хочемо, щоб люди, які вже давно є частиною нашого суспільства, могли допомогти демократично формувати нашу країну, бо наша демократія процвітає завдяки тому, що в ній беруть участь усі, так наголосила міністерка внутрішніх справ ФРН Ненсі Фезер. Після ухвалення урядом, друзі, проект ще має бути підтриманий парламентом країни. Після тривалих дискусій коаліція погодилась на базову реформу законодавства про громадянство в Німеччині. Згідно з цим новим законом, друзі, який ще має схвалити Бундестаг, отримати паспорт можна буде вже через 5 років проживання в Німеччині замість нинішніх 8 років. У разі особливих інтеграційних досягнень, так як хороші мовні навички, волонтерська робота або дуже хороші результати роботи в Німеччині, натуралізація може бути можлива через 3 роки, а зараз це 6 років. Відмовлятися від інших громадянств при цьому не потрібно. Також для тих, хто чинив злочини на ґрунті расизму чи антисемітизму, набуття громадянства ФРН буде неможливим. У законі обумовлено і те, що претенденти на громадянство Німеччини мають забезпечувати себе та членів своєї родини самостійно та не залежати від державних соціальних виплат. Тобто отримати громадянство вже через 5 років зможуть люди, які не знаходяться в статусі тимчасового захисту чи біженців в Німеччині, а люди, які офіційно працюють та сплачують податки на протязі 5 років. Також виключено людей, які приїхали до ФРН як гастарбайтери чи працівники за контрактом. За допомогою реформи федеральний уряд хоче, серед іншого, зробити Німеччину привабливішою для кваліфікованих працівників. Водночас це має надати стимул для кращого закріплення в цій країні та облаштування в суспільстві. Діти, народжені в Німеччині від батьків іноземців, в майбутньому також мають автоматично отримувати німецьке громадянство.
Вони також повинні мати можливість зберегти громадянство своїх батьків, якщо хоча б один із батьків легально проживає в Німеччині понад 5 років і має необмежене право на проживання. За даними німецького міністерства внутрішніх справ, зараз близько 14% або понад 12 мільйонів людей, які проживають в Німеччині, не мають німецького паспорта, з них близько 5,3 мільйона живуть в країні щонайменше 10 років. За словами Фезера, ухвалення закону посилить позиції Німеччини в глобальній конкуренції за найкращі уми, а також в конкуренції за українських біженців, та дозволить їй покращити пропозиції потенційним працівникам, запропонувавши чіткий шлях до громадянства. І хочу нагадати, друзі, що в ЄС закликали продовжити тимчасовий захист для біженців із України. Ця директива про тимчасовий захист для українських біженців спливає у березні. Продовжити її потрібно вже зараз, так зазначають правозахисники. Директива діє до 4 березня 2024 року. Чергового автоматичного продовження вона не передбачає. Отже, міністри внутрішніх справ країн ЄС мають проголосувати за це за пропозицію Єврокомісії. Ось такі, друзі, важлива новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!